Ви виглядаєте як туристка. Змінити маршрут чи стиль?
Коли навіть G P S знає, що ти туристка, час міняти не маршрут, а образ. Є п'ять простих прийомів, і ти виглядаєш своєю навіть у Тоскані. Але спочатку постав лайк і підпишись, у мене доступно про стиль. Перше, щоб не виглядати туристкою з Google мапи, обирай класику: тренч, сорочка, бавовняна футболка, прямі джинси. Друге, уникай великих логотипів, кричущих написів і футболок із Paris чи I love Praga. Вони кричать: "Я в сувенірній крамниці була першою". Третє, ставка на нейтральні кольори: беж, білий, хакі, чорний, сірий. Це і завжди доречно, і легко міксується. Четверте. Додай одну деталь для характеру: шовкова хустинка, гарна сумка або стильні окуляри. П'яте. Зручне, але актуальне взуття: снікерси, лофери, балетки, не кросівки для спортзалу. Насправді все просто: нейтральне, зручне і без кричущих деталей. І вже на вході в кафе тобі скажуть "buongiorno" без секундної паузи на здогадку. Поділись своїм must-have в дорогу. Цікаво, хто що обирає. І збережи цей гайд, стане в пригоді вже на наступну відпустку. І так.